Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Українські АЕС були змушені знизити генерацію після атаки Р Ф. Після відновлення пошкоджених мереж станції поступово повернуться до нормальної потужності. Постраждала і Молдова, відключився критично важливий енергоблок. Країна звернулася по екстрену допомогу до Румунії. Міжсистемні лінії наразі працюють майже на межі можливостей, повідомляє Держенергонагляд та Молдоелектрика. У той же час телеграм-канали пишуть, що молдавани збили російський так званий миротворчий гелікоптер. Над Тирасполем загинуло двадцять чоловік десанту. Молдавани діяли на випередження, наказ Санду. Інформацію наразі приховують, починається розкачування ситуації. Паралельно з цим Владімір Путін планує виголосити звернення до підконтрольного йому парламенту. Востаннє за його нинішньої каденції на посаді президента. Йому потрібна війна ще ближче до Європи. Привід для цього готується дати Придністров'я. Напередодні промови Путіна регіон офіційно звернеться до Росії. За допомогою нагадає Кремлю, що хоче стати складовою частиною Р Ф. У відповідь за найрадикальнішого розвитку подій Росія може навіть оголосити про анексію цього молдовського регіону. Утім, у Молдові цей варіант вважають малореальним, бо такий крок вдарить і по самому Придністров'ю, і по впливу Москви у регіоні. Утім, не треба забувати, що наявність логіки в міжнародних рішеннях не є сильною стороною Кремля. Тож цей самовбивчий для Придністров'я сценарій точно не можна виключати. У той же час Молдова не дозволила в'їзд на територію країни російським військовим з так званої оперативної групи, яка базується у Придністров'ї. Російських військових назвали незаконним формуванням, яке порушує статус нейтралітету. Про це йдеться у заяві М З С Молдови. У відомстві повторили позицію влади Молдови щодо необхідності безумовного відновлення процесу виведення російських військ із складів боєприпасів з території країни. На територію Молдови не було допущено офіцерів так званого оперативного угруповання російських військ, незаконного формування на території нашої країни, яке порушує статус нейтралітету. Йдеться у заяві. Зі свого боку, Москва звинуватила Кишинів у перешкоджанні доступу російських миротворців до регіону і висловила стурбованість тенденціями наближення Молдови до НАТО. Наша країна відкидає висунуті звинувачення, прямо зазначаючи, що у випадках несанкціонованого в'їзду окремих російських військовослужбовців вони були пов'язані з невідповідністю критеріям, встановленим у механізмі, йдеться у повідомленні М З С Молдови. Як відомо, військовий контингент Росії у Придністров'ї має офіційну назву «Оперативна група російських військ» О Г Р В. О Г Р В створена із залишків колишньої чотирнадцятої російської армії, що була розміщена тут на початку тисяча дев'ятсот дев'яностих та брала активну участь у Придністровському конфлікті. Оперативна група російських військ у Придністров'ї складається з двох окремих механізованих батальйонів – вісімдесят другий і сто тринадцятий, які почергово змінюють один одного в порядку ротації, а також батальйону охорони та батальйону обслуговування. Постійна чисельність О Г Р В становить близько чотирьохсот десяти — чотирьохсот двадцяти осіб. Однак Росія може збільшити його до тисячі семисот осіб. Саме таку чисельність вона задекларувала за собою у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, коли переоформила своїх військових у миротворців. У двохтисячному році на міжнародному саміті в Стамбулі Росія зобов'язалась вивести це угрупування до кінця дві тисячі четвертого року, але свого зобов'язання не виконала досі. Молдова вважає присутність О Г Р В У Придністров'ї незаконною і вимагає її виведення. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.